Доброго дня! Мене звати Охременко Ганна Михайлівна. Я фізичний терапевт хірургічного відділення номер чотири. В нашому відділенні надається реабілітаційна допомога пацієнтам з захворюваннями опорно-рухового апарату. Професія фізичного терапевта наразі дуже затребувана і актуальна. Зараз дуже багато людей, на жаль, хворіють на захворювання суглобів. І саме фізичні терапевти допомагають зберегти, зміцнити та відновити здоров'я суглобів і їх рухливість. А в хірургічному відділенні номер чотири ви отримаєте кваліфіковану допомогу лікарів, ортопедів, а також якісну фізичну реабілітацію.